Брати і сестри, щире вітання вам із невеличкого містечка Степань на Рівенщині. Приємно бути серед вас. Сьогодні ми відчули ваше таке потужне плече, як брат говорив переді мною, коли почалася війна в Україні по-особливому, і молитовну, і матеріальну підтримку, яку ми не справлялися відправити туди на схід тим людям, які цього потребували. Нехай благословить вас Господь. Прийде день, коли забере нас Господь, як ми ще не співали, і там Він за наші труди кожному дасть свою нагороду. Він дуже добрий, жодне діло добре не пройде мимо його очей. Він записує в книгу життя, в книгу, пам'ятну книгу, всі наші справи. Він добрий. Слава нашому Господу! Хотів би з вами разом пороздумувати на одну таку важливу тему Слова Божого, відповідальність за невинно пролиту кров. Хтось подумає, добре, що хоч мене цього не стосується, бо це, мабуть, тих, хто є вбивці. Можливо, цю тему говорити було б добре десь в тюрмі. І нам приходилося бути часто в тюрмі, проповідувати людям Слово Боже. Ми розуміли, як це їм важко нести тягар, відповідальність цю, коли людина винна у пролитті невинної крові. Але Господь хоче, щоб ми з вами не були винні у пролитті невинної крові. Кожен із нас. Ми проаналізуємо себе через Боже Слово, провіримо себе, і це дуже важливо, щоб ніхто з нас не був винний у пролитті невинної крові. Я прочитаю місце Божого Слова, яке записано в Старому Заповіті, книга повторення закону, двадцять перший розділ, з першого вірша. Якщо в землі, яку Господь Бог твій дає тобі у володіння, буде знайдений убитий, який лежить на полі, і невідомо, хто вбив його, то нехай вийдуть старійшини твої та судді твої і виміряють відстань до тих міст, що навколо вбитого. І коли стане відоме місто найближче до вбитого, то старійшини того міста нехай візьмуть телицю з великої худоби, на якій ще не працювали, і яка наносила ярма. І нехай старійшини того міста відведуть ту телицю до дикої долини, що не орана.
і ще не засіяна, і заколють там телицю в долині. І пройдуть священники, сини Левієві, бо їх вибрав Бог, щоб служити йому і благословляти ім'я Господа. І за словом їхнім слід вирішити всяку суперечку та всяку заподіяну шкоду. І всі старішини міста того, що найближче до вбитого, нехай умиють руки свої над телицею, зарізаною в долині, і голосять, і скажуть: руки наші не пролили крові цієї, і очі наші не бачили. Прости народу твоєму Ізраїлеві, який ти, Господи, визволив, і не зарахуй народу твоєму Ізраїлю невинної крові, і вони очистяться від тієї крові. Так повинен ти змивати з себе кров невинного, якщо хочеш робити справедливе в очах Господа. Дуже багато було постанов і законів від Господа, даного через Мойсея для народу ізраїльського. І одна така постанова, як народ Божий мав змивати з себе невинно пролиту кров. І ми можемо зрозуміти з прочитаного, наскільки велика була відповідальність, коли люди знаходили вбитого. Вони виміряли відстань від тих міст, хто найближче жив біля того місця, те місто мало звершити певні обряди, священники мали прийти, мали заколоти ту телицю, завести її в дику долину і сказати: невинні ми, руки наші не проливали цієї крові, змий, Господи, вину за пролиту кров, не вміни цієї вини. І хай вмиють руки свої, щоб ну, звершити все те, що постановив Господь, щоб не бути винними у пролитті невинної крові. Через те, що написано, що хто винний у пролитті людської крові, той буде втікати все своє життя. Цей тягар непосильний. Нам було сказано сьогодні в першій проповіді про <clears throat> Каїна, який був першим вбивцею, який вбив свого брата. І коли Господь прийшов до нього, каже, що ти зробив? Голос крові брата твого волає до мене від землі. Ти будеш проклятий від землі. Все, що будуть руки твої робити, не буде мати успіху. Тернину принесе тобі ця земля. А він каже, тягар мій або вина моя більша, ніж знести можна. І насправді ця вина, якщо люди мають в собі вину за пролиття невинної крові, вона настільки велика, що людина витримати не може. Пригадайте Юду, який взяв тридцять срібняків. І коли побачив, що Христос був осуджений, то ці срібняки, срібняки пекли йому долоні, він не зміг витримати цього. Роздавила його ця вина, цей гніт. Він при-, прийшов до первосвященників <clears throat> і каже, я винний.
Мені ці гроші не потрібні, віддав ці гроші. Ми знаємо його кінець. Навіть первосвященники, коли вони вже підняли оці гроші, які кинув Юда, вони теж зрозуміли, що ці гроші навіть в скриньку церковну кинути не можна. Вони кажуть, це ціна крові. Ми не можемо їх кинути туди. Велика відповідальність за ці гроші. Купимо за них поле, щоб отих похоронити людей, які приходьки, яким місця, можливо, не було. Можливо, там так само, як і сьогодні, не так просто знайти місце для, для поховання. Можливо, за те було платити гроші потрібно, і не було де їх похоронити. Мали проблему. Оті люди, які помирали, не мали за що. Давайте купимо таке поле. Не схотіли собі взяти в скриньку Господню, на діло Боже, на якусь добру справу ці гроші не йдуть. Тільки на таку справу, яка для померлих. Велика відповідальність за невинно пролиту кров. Ми знаємо, що Пилат, який осуджував Ісуса Христа, він, мабуть, читав це місце. Він, мабуть, розумів, яка велика відповідальність перед ним стояла невинна людина. Кажуть, що він цар, кажуть, що він Божий син. Жінка прийшла, каже, я дуже постраждала за цього праведника, не роби ніякого зла йому. Але народ почав вимагати, вимагати смерть такому чоловіку. Пилат каже, ви візьміть його, розпніть. А вони кажуть, ми не маємо права, наш закон не дозволяє. Ти маєш підписати йому приговор. І Пілат просить, принесіть мені води. Він вмиває руки перед людьми і каже, невинний я у крові цього праведника. Дивіться самі. І дуже величезну помилку робить народ ізраїльський. Я думаю, ви пам'ятаєте ті слова, які вони сказали. Ти не переживай, Пилат, на нас його кров. І якби на цьому був кінець, вони кажуть, і на наших дітях. І оця вина за невинну пролиту кров, ми знаємо історію, скільки загинуло людей, скільки вони понесли, взяли на себе вину за невинну пролиту кров. Дуже нерозумний був такий випадок. Люди взяли на себе вину. Петро, Петро, який був близько до Ісуса, який клявся і божився, і казав, що хай всі розбіжаться, я ні, Господи. Але коли вони, коли він побачив, як бичують, як принижують Ісуса Христа, Він відрікається, тричі відрікається. Він вже знов божиться і каже, не знаю я цього чоловіка, не знаю я цього чоловіка. І півень заспівав, і тяжкий камінь, дуже велика вина лягає на Петра. Він місця собі не знаходить. Він знову повертається із учнями і каже, піду ловити рибу. Він, він шукав собі порятунку. Мабуть, ночами не спав, думав, що ж я наробив. Не, не міг він витримати оцієї вини. Дуже висока ціна, дуже велика вина була у Петра. Але Петро, на щастя, знову зустрівся з Ісусом на березі моря. І Христос, хоч, можливо, з докором каже, Петро, чи ти більше любиш мене, ніж вони? Він каже, ти, Господи, знаєш, що я тебе люблю. Христос другий раз повторює, третій раз повторює, чи ти любиш мене? І хоч, можливо, звучали для Петра слова докору, він, він зрозумів, я заслужив ще більшого. Але коли Христос докоряє, коли Христос звертається, то з кожним запитанням, я думаю, цей камінь, він втрачав вагу, він ставав меншим. Петру ставало легше. Другий раз Христос сказав, чи ти любиш мене? Ще легше стало Петру. Коли третій сказав раз, Петро відчув полегшення у своїй душі. Брати і сестри, коли ми вникаємо в Боже Слово, нам також було сьогодні воно нагадане у посланні апостола Івана. Ми читаємо такі слова. Третій розділ, і почну з десятого вірша читати. У цьому пізнаються діти Божі та діти диявола. Усякий, хто не чинить праведності, не від Бога, як і той, хто не любить брата свого. Тому що таке благовістя, яке ми чули від початку, що ми, щоб ми любили один одного, не так, як Каїн, який був від лукавого і вбив свого брата. А через що він убив його? Бо його діла були лукаві, а брата його праведні. Не дивуйтесь, браття мої, коли світ ненавидить вас. Ми знаємо, що ми перейшли від смерті в життя, тому що любимо братів, а хто не любить брата, перебуває у смерті. Усякий, хто ненавидить брата свого, є людиновбивця. І ви знаєте, що кожен людиновбивця не має життя вічного, що в ньому перебуває.
У тому ми пізнали любов, що Він поклав свою душу за нас, і ми повинні покладати душі за братів. А хто має достаток у світі, але бачить свого брата в нужді і закриває від нього своє серце, як перебуває в ньому любов Божа? Діточки мої, давайте любити не словом або язиком, але ділом та істиною. З цього місця Божого Слова ми можемо зрозуміти, що не обов'язково вбити людину, щоб бути винним у пролитті невинної крові. Каже Христос, або в Слові Божому читаємо, ці слова сказав Іоанн, що кожен, хто ненавидить брата. Ми можемо сказати, я ж йому нічого поганого не зробив, не обозвав, нічого не сказав в його адрес. Але тут відкривається <clears throat> отака сутність нашої любові. Хто бачить брата свого в нужді і закриває від нього своє серце, то чи перебуває в ньому любов Божа? Набагато глибше Боже Слово сьогодні, хочу, щоб ми зрозуміли, Божа любов, вона має проявлятися через нас. Ми маємо любити не словом чи язиком, але ділом та істиною. Якщо ми закриваємо своє серце від наших ближніх, які потребують нашої молитви, нашої підтримки, нашої допомоги, то чи є в нашому серці Божа любов? Хай Господь поможе нам ближче бути до Господа. Адже Він наш тягар, який нам не підсильний за кожен гріх. Можливо, ми сьогодні себе знаходимо, можливо, і я недолюблював брата, можливо, я щось прикро зробив своїм ближнім, і я вже винуватий, вже така тяжка вина на серці, радості немає. Нам потрібно йти до Ісуса, Він знімає тягар. Він його бере на себе. Ісус Христос, як ми навіть співаємо таку пісню, поніс тягар цілого світу. Тож, якщо Він поніс, то автор каже, і твій тягар, мій брат і сестро, Він понесе. Слава нашому Господу. Він знімає наші тягарі, який б він важкий не був, Христос його знімає. Якщо людина приходить з покаянням до Господа, якщо вона повертається до Його лицем, якщо вона, розуміючи те, що ніхто не зніме той камінь, оту вину, яка б вона не була, можливо, більше, можливо, менше, а вже радості немає, в спасінні не впевнена людина, немає перемоги, треба йти до Ісуса, як Петро. Можливо, сумнів приходить і думка, чи простить мене Господь? Я ж не один раз, я тричі відрікся. Я, можливо, вже п'ять разів думав, переможу цей гріх. Боровся, не зміг. Знову впав, знову ворог обманув. Все рівно треба йти до Ісуса. Він і п'ять разів спитає, чи ти мене любиш, бо Він дуже добрий до нас. Він знає, що таке тягар на нашому серці. Той гніт, який непідсильний нам, він обов'язково роздавить, якщо ми не прийдемо до нього, якщо він не зніме його, ніхто не зніме, люди не знімуть, ближні не знімуть, не зрозуміють, а зрозуміє Господь. Він може знімати камінь, він зможе знімати тягар. Дорогі брати і сестри, нам треба пильнувати, пильнувати і розуміти, наскільки ми зобов'язані Господу. То не ближньому ми маємо допомагати, а самому Господу. Завжди у лиці ближнього дивімося, що там є Господь, то Господнє лице. Ми бачимо ближнього, а думаємо, що то Господь, йому потрібна допомога. І якби ми зустріли Господа, я думаю, таких історій, таких якби оповідань багато чули, коли, коли Господь приходив в образі бідного, можливо, сироти, вдови до людей, а вони хотіли прийняти самого Ісуса, але коли вони прийняли одного із менших, то Христос каже, все, що ви зробили одному із менших, те зробили мені. І коли ми насправді любимо Господа, обов'язково в нашому серці буде горіти любов до наших ближніх. Дуже велике застереження для нас залишає апостол <clears throat> Павло. Я думаю, це місце ви чуєте, можливо, найчастіше, ніж щомісяця. Коли у церкві звершається заповідь Господня, брати завжди прочитують оці слова. Одинадцятий розділ, перше послання до Коринтян, про вечерю Господню. І тут так сказано: бо щоразу, коли ви цей хліб їсте і п'єте цю чашу, смерть Господню сповіщаєте, доки Він прийде. Тому, хто буде їсти цей хліб і пити чашу Господню недостойно, буде винним супроти тіла і крові Господньої. Нехай випробовує себе самолюдина, і таким чином нехай їсть від хліба, і нехай п'є від чаші. Дорогі брати і сестри, я думаю, що <clears throat> ну, так буває, так буває, і, можливо, це навіть трошки помилково буває, коли ми думаємо про Господа, про наше життя, про наші відносини з Богом тільки тоді вже перед заповіддю. Приготовляємо себе, впорядковуємо своє життя, а коли вже заповідь минула, то вже нам якось легше, вже ми думаємо, вже можна тепер трошки пожити так от, на ширшу дорогу піти, трошки більше собі дозволити. Але в такому випадку ми будемо винні супроти невинної крові. І навіть не супроти крові невинної людини, а супроти крові самого Ісуса Христа, Сина Божого. Велика відповідальність на нас. Ми пізнали Ісуса, ми пізнали Його святу благодать. Ми розуміємо, яка велика ціна заплачена за нас, який тяжкий камінь лежав на нашому серці. Ніхто б його не міг зняти, але помилував нас Господь зняв. А сьогодні невже ми будемо причиняти знову йому біль? Невже ми будемо знецінювати Його жертву, Його святу кров. Нам було сказано сьогодні, прочитано, як на небесах поклоняються оті старці, як вихваляють ім'я Господнє, агнця достойного прийняти славу і хвалу. Тут на землі ми маємо це вже робити. Навчитися на землі, бо там, на небесах, ми будемо вічно славити Господа. І тільки ті, хто невинний у пролитті крові, святої крові, крові Божого Сина, увійдуть у славу Господню. Вони будуть величати ім'я Господнє. І сьогодні ота свята невинна кров, лише вона може змивати гріх, звільняти від всяких залежностей, звільняти від прокази гріховної, допомагати нам. І якщо в нас є проблеми, якщо в нас є недуги, якщо в нас якісь недомагання, ми можемо йти до Ісуса. В ранах Його є зцілення, Його свята кров сильна обмити нас, зняти наші тягарі. І Він прийшов саме для того, щоб ми мали життя і життя з подостатком. І щоб ми були вільні від гріха і не були винні у пролитті невинної крові. Ми будемо дякувати Господа за це єднання, за це служіння, за велику Божу любов. Хай Бог поможе нам насправді мати щиру любов до Господа і один до одного. Схилимося в молитві перед Ним. Амінь.